Якщо що, всім привіт, дорогі підписники! І сьогодні покажу тутор, як е, знімати на YouTube канал собі відео. Дивіться. М. Спочатку заходимо в YouTube. Почекайте. Ульяна Заблоцька. Ульяна. Сейчас інтернет ловить буде. Може, отак поставилась і був. Сейчас буде сто відсотків.
Не удалось распознать запрос. Нажмите на значок микрофона и повторите попытку.
В смысле? Ульяна Заблоцька.
Ульяна Заблоцка.
Надія Заблоцька есть. Лера Заблоцька. Ну ви издеваетесь? Яка Лера Заблоцька? Мені надо Уляна. Це я, Уляна. Короче, сейчас запишем. Так. Так, пишем. Все. Ось я, ось я, ось я. Дивіться, мої, ось бачите квадратики. О, <laughs> дуже поганий інтернет, якщо чесно. Угу.
Грузись! Тільки що ж був інтер... І. Дякую, дякую, спасибо, дякую. Господи! Я ще плакать буду. Ребята, у мене вже не дев'ять підписників. У мене десять підписників, мама мія. Господи, дуже дякую. Давайте так само м, за місяць наберемо. Давайте через місяць подивлюсь, буде д- тр- м, треба, типу, нам ще дев'ять місяців і буде сто підписників. Давайте піджимаємо. Господи, я дуже. Я не знаю, як вас відблагодарить, я не знаю. Я дуже довольна. А. І моє саме перше відео дев'яносто сім просмотрів. Я в шокі. Да. вісімдесят вісім просмотрів, одинадцять, тридцять два, сорок, тридцять п'ять. Ну тут чотири. Ну нічого. десять просмотрів, дев'ять, п'ятдесят три. Господи. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, дуже дякую. двадцять вісім, двадцять один. Дякую, ви дивіться, у мене відео, що дивіться, як я кричала "Ура літо". Е, і ви мене послухали. Я не знаю, я дуже дякую. Дуже, дуже, дуже. Ви розумієте, я дуже благодарна. Давайте піджим. Давайте на моє день народження, воно тридцятого березня, запам'ятайте. Якщо не запам'ятаєте, тридцятого березня. тридцятого березня. Все. Господи, давайте на тридцяте березня мені доб'єм багато підписників. Не знаю, від двадцяти, більше двадцяти давайте. Ну, я не знаю, головне більше десяти, одинадцять підписників, мені без різниці. п'ятдесят відео і десять підписників. Так мало відео, а десять підписників. Ой. То мені мама дзвонила. <clears throat> Я дуже довольна. Так. Де там я в халаті? Два просмотра місяць назад. То не переживайте, бабусі дзвонять, вона тут не рядом. двадцять шість, двадцять три, тридцять два, сорок чотири, п'ятдесят дев'ять, чотириста сім. Немає інтернетику. Ну так, продовжуємо. Дивіться, заходимо в додаток камера. З- е, Це якщо на планшеті, на Lenovo. Пів. На айфоні так не вийде. Так само у моєї подруги не Lenovo, а iPhone. Да, в- дивіться. Її канал називається Софія е, I love you. І у неї дуже мало просмотрів, і дивіться, у неї щось з відео не так. Е, Вони, дивіться, їх не видно. У с- подруги це все видно. Пам'ятаєте, я знімала прошлі відео з. Ой, мама щось пише. Зараз напишу: мама, я тобі пізніше перезвоню. Мама, я з. Все написала. Заходимо в додаток камер. Камера. І дивіться. М, Знімаємо якесь любе відео, у мене вже воно дев'ять хвилин дл- длиться. Он у мене написано нуль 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 вісім п'ятдесят. дев'ять хвилин, ну, десять секунд. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Все, уже дев'ять хвилин рівно. Дивіться.
Кости меня муж. Так, ладно. Заходимо в додаток камера, знімаємо любе відео. Я вже казала вам це. Е, м, дивіться. Далі ми заходимо в YouTube, нажимаємо на плюсик, і вам висвічується це відео. Ну, на цьому все. Всім пока!